Все відбулося в ранішньому віці. В професію пожежного я захотів стати ще в дитячому садку. І всі діти говорили, ким, ким вони хочуть стати. От я тоді, тоді сказав, що я хочу стати пожежником, я мрію стати пожежником. В рідні у мене нікого не, ніхто не працював пожежним. Зовсім, зовсім нікого нема. Батьки е, думали, що це все жарти, там перший, другий, третій клас. А я <laughs> ну, продовжував навчатися в школі, і ця мрія нікуди не відступала. Я навчався в Львівському пожежно-технічному училищі, і по розподілу я прийшов в місто Київ. Так як хотів все своє життя займатися гасінням пожежі, себе я не бачив ні, ні інспектором, ні замтом, начальником частини. Мені треба було тільки, як і зараз, як і зараз, йти в вогонь, рятувати людей, <laughs> коли боявся найбільше. Ну, не боятися в нашій професії неможливо, так як якщо не боятися, то ти скоїш дуже багато помилок. Коли тобі говорили, що ти міг не вийти звідти, ти міг там ще щось, от тоді, от тоді приходив страх. А тоді, коли ти робиш, страху нема. Ти робиш те, що ти робиш, те, що ти повинен робити. Потім ти усвідомлюєш вже всі наслідки, які могли статися при виконанні того чи іншого завдання. Як війну зустрів, ну також така ситуація. Ми якраз заступали двадцять четвертого лютого. Це була наша зміна, зміна третього караулу. На шосту годину виїжджав уже весь Київ. Весь поток йшов на виїзд з Києва. Люди, звісно, тікали з міста. А ми добросовісно їхали на роботу, так як була наша зміна. Ніхто зі зміни не втік. Прибули не на той час, але нічого, ми всі добралися до управління, до головного управління, там, де ми дислокуємось. І ось двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого ми добросовісно працювали в тому режимі, який стався на той момент. Війна – це війна, і це не розвиток пожежі там з однієї квартири чи з другої квартири. Це війна і наслідки жахливі. Влучання ракет, влучання тих, тих снарядів, яке ставалося і стається на даний час.
Це катастрофічні пожари, пожежі, це катастрофічні пожежі, яких раніше до війни в апріорі не могло статися в Київському гарнізоні. Досвід завжди, як кажуть, приходить з тим досвідом, який ти отримуєш при гасінні пожежі, при ліквідації надзвичайних ситуацій. Так, звісно, всі ці молоді хлопці, бійці, вони бачили це все, вони гасили ці пожежі, вони ліквідовували надзвичайні ситуації. Так, це досвід, це дуже великий досвід, але й страшний досвід. Краще б це все було в книгах чи в фільмах. Більше, більше ми стали цінувати життя, цінувати наших рідних, близьких, тих людей, від яких ти уходиш і до яких ти повертаєшся, якісь життєві цінності, щастя, бачити світ в кольорових тонах. Не в чорних, а в кольорових. Він для всіх став чорно-білий. Я не бачив ні однієї людини, яка кричала, що війна – це кольорова дія. Він для, вона для всіх стала чорно-сірою. Багато було ситуацій, де людина могла не вижити, вже, як би так кажемо, і прощалася з життям. Вона просто падала вже, не могла, ну, людина вийти з, з, зі свого помешкання. В цей час ми вибивали двері, виносили, проводили реанімаційні заходи, приводили людину до життя. Це ставалося і не один раз. Це просто кайф від того, що, що ти робиш, те, що ти зробив. Я ж говорю, що і коли ти це все осознаєш, думаєш, що б сталося, якщо б ти це не зробив. Оце саме страшне, якщо б ти не зробив оце. Не врятував там людину, тварину, це саме страшне для, ну, по крайній мірі для мене. Звісно, ти вимагаєш від своїх підлеглих так, такого ж підходу до, до справи, яку ти робиш. Звісно, ти вимагаєш, і коли ти бачиш, що люди йдуть по твоїм стопам і роблять те, що ну, належно зробити, так, як зробив би ти, це саме головне. Це саме головне, це дуже приємно, коли люди не відвертаються від того, чому ти їх навчаєш, то, що ти їм розповідаєш, а йдуть по твоїм стопам Це дуже приємно. Це так, також кайф. Коли ти бачиш результати тої роботи, того, що ти вложив в цю людину, і ти получаєш там вдвійні, втрійні. Це дуже, це дуже добре. Також кайф такий, що не передати.